Також напередодні ширилась інформація в моніторингових паблікових телеграм-каналах, різноманітні ЗМІ писали про те, що, ймовірно, є забруднення у річці Десна. Так, але зараз вже є і інша сторона медалі цієї історії, інша версія каже, що росіяни таким чином знову поширюють ІПСО. У Київській ОДА спростували інформацію про отруйні речовини у Десні. Екологічна інспекція не виявила фактів мору риби. Також вони зазначили, що вміст кисню у річці в нормі. Я нагадаю, що в мережі поширювали цю інформацію, що нібито у річці Десна та її затоках виявлено отруйну речовину. Натомість після перевірки екологи спростували вже інформацію. У Київській ОДА зазначили, що наразі ситуація перебуває під контролем, а ось у разі будь-яких змін, то обов'язково додатково про це повідомлять. Ну і в той час регіональний офіс водних ресурсів Сумщини інформацію щодо погіршення якості води у річці Сейм не спростував. Подейкують, що на Курщині росіяни все ж скидали у воду відходи невідомих речовин, що й призвело до масової загибелі риб. Проте на річку Десну це не вплинуло. Наразі ситуація там стабільна, проте для запобігання негативного вплину на здоров'я Київська обласна комісія ТЕБ та НС рекомендувала не користуватися водою річки Десна.
Так, що відбувається? Яка якість води в кожній з річок і в Десні, і у Сеймі? Будемо далі з'ясовувати. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Давайте будемо по черзі так з'ясовувати кожен із моментів, тому що напередодні мер Вишгорода Олексій Момот повідомив, що нібито у річці Десна під Києвом виявили отруйні речовини. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережах. Потім він цей пост видалив. Власне, що це було і в Десні вода зараз небезпечна чи небезпечна для громадян? Будь ласка.
Що стосується річки Десна, розпочну трошки, зайшовши до річки Сейм все-таки, оскільки вона впадає в річку Десна. Дійсно, в річці Сейм було виявлено органічні речовини, які вплинули на зниження кисню. Від того, що знизився активний кисень, відповідно, відбувся замор риби в річці Сейм. Зразу хочу попередити, що хімічних чи високотоксичних перевищень хімічних і високотоксичних речовин в річці Сейм не виявлено. Постійно ведеться моніторинг ситуації, йде дійсно забруднення річки Сейм органічними речовинами, що призводить до дефіциту кисню, відповідно мору риби, оскільки немає чим дихати рибі. І, крім того, зараз стоїть жарка погода, відповідно, кисень знижується. А оскільки Сейм є притокою, впадає в річку Десна, то для превентивних мір дійсно були прийняті, проведені комісії ТЕБ ТНС і в Сумській, і в Чернігівській, і в Київській областях, де рекомендовано було Не брати воду для технічних потреб, не ловити рибу, не купатися для того, щоб зберегти здоров'я наших громадян. Хочу сказати, що проблем з забезпеченням водою немає, оскільки водозаборів на річці Сейм взагалі немає. Вона не є річкою, яка є питьовою. По річці Десна водозабори також в Чернігівській, Сумській області відсутні. Тому на сьогоднішній день ситуація така, але проводиться постійний моніторинг ситуації, дійсно контролюється. Сьогодні буде проведена комісія ТЕБ та НС, яка ініційована прем'єр-міністром України. І, відповідно, будуть надані відповідні доручення, відповідні розпорядження, що як діяти кожному органу виконавчої влади, органу місцевого самоврядування. В рамках цих доручень кожен орган буде відповідно діяти. Але моніторинг постійно ведеться з ситуації, і Міністерство захисту довкілля постійно буде інформувати громадян, що відбувається в обох цих річках.
Пане Олександре, я хочу тут уточнити і ще раз у вас перепитати, або офіційно ви це в нашому ефірі підтвердили. Ось мережею шириться дуже багато фотографій із Сумщини, із річки Сейм, де просто такі страшні світлини. Там мор риби дуже багато, так, риби неживої. Ці світлини, вони відповідають дійсності?
Так, на сьогоднішній день ця ситуація дійсно є, оскільки, ще раз хочу повторити, що річка Сейм, вона забруднена органічними речовинами, які зменшують кількість кисню, а відповідно, оскільки немає кисню, рибі немає чим дихати і йде замор риби. Але ця риба прибирається, служби були проведені комісії по ТЕБ та НС, місцеві комісії, де були надані розпорядження по забору цієї риби. Відповідно, зараз вже на Сумщині ситуація на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок покращується. За інформацією нашого водагентства, там ситуація стабілізується.
Так, от ви кажете, знаєте, в такому часі, як англійською кажуть, continuous, що стабілізується, зараз це відбувається у процесі. Скільки часу іще необхідно, аби врешті ситуація повністю стабілізувалася, щоб ми доконано могли сказати все добре?
Я думаю, що після того, як сьогодні будуть прийняті відповідні рішення і ми визначимо коагулянти, які мають бути застосовані для того, щоб пересадити ці органічні речовини, то я думаю, що це буде декілька днів і ситуація буде покращена.
Почула вас, пане Олександре. Дякуємо за ваші коментарі в нашому ефірі, які прозвучали. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку. З паном Олександром ми говорили про якість води у річках Десна та Сейм і чи відповідає та інформація, яка з'являється наразі у мережі, у ЗМІ, дійсності.